Збільшити дохідну та видаткову частину бюджету мають місцеві народні обранці на найближчій сесії. А поки що депутати заслухали начальницю фінансового управління щодо того, куди саме планується направити виділені кошти.
Ми збільшуємо доходну частину бюджету на 11 мільйонів 599,1 тисячу гривень. Відповідні зміни проводяться у видатковій частині бюджету. По видатковій частині бюджету збільшується видаткова частина бюджету на суму 21 мільйон 202 тисячі 300 гривень. По управлінню освіти збільшуються видатки на 7 мільйонів 988,5 тисяч гривень. А саме на співфінансування субвенції по об'єкту капітальний ремонт харчоблоку, базова кухня, будівлі комунальної установи Шосткинська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1 на суму 2 мільйона 709,1 тисяча гривень, плюс проектно-кошторисна документація 229,1 тисяча гривень. На співфінансування придбання обладнання для створення осередку викладання навчального предмету захист України 296 тисяч гривень. Також на перезарядку вогнегасників, навчання цивільного захисту та пожежної безпеки.
В свою чергу управління праці має додатково отримати для своїх потреб 2 мільйони 200 тисяч гривень, які будуть спрямовані на закупівлю деревини для сімей наших захисників. А управлінню культури планують виділити ще 590 тисяч гривень.
По управлінню житлово-комунального господарства збільшуються видатки на суму 6 мільйонів гривень, а саме для оплати робіт з благоустрою 1,5 мільйона гривень, на поточний ремонт доріг 2 мільйона гривень і на ремонт та технічне обслуговування житлових будинків 2,5 мільйона гривень.
Планують збільшити видатки і для управління надзвичайних ситуацій. Ця сума складе 5 мільйонів гривень і буде спрямована на проведення заходів з територіальної оборони. Медична галузь теж має отримати додаткові кошти з бюджету.
Збільшуємо видатки по комунальному підприємству «Центральна районна лікарня» на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету на облаштування безпечних умов в закладах охорони здоров'я на суму 403,2 тисячі гривень. Це наше співфінансування.
Мова про укриття, яке має з'явитися на території медичного закладу, загальна сума проєкту якого складає 3 мільйони 665 тисяч гривень. Щодо медичної галузі, то тут у присутніх постало питання стосовно готовності двох об'єктів до повноцінної роботи, зокрема ангіографа та реабілітаційного відділення.
Вони вже завершені, і ангіограф, і реабілітаційне відділення. І реабілітаційне відділення вже працює, вже стаціонарно, вже лежать там перші хворі. На стаціонарну реабілітацію дуже НСЗУ обмежило перелік. Якщо там був раніше великий перелік, зараз там інсульти, післяінсультні хворі. Ну, опять же, це не зразу з неврології туди. Людина має трохи окрепнути, через 2-3 тижні туди. І Травми нижніх кінцівок після операцій. Реабілітація хороша в стаціонарі – це 3 години з людиною займаються. 3 години. По-настоящему, не то, що там хтось сяде і буде тебе гладити, а 3 часа йому пальці розробляють, ноги розробляють.
Ангіограф же ще офіційно не запрацював, але його готовність до початку повноцінної роботи майже 100%, зазначив Олег Штогрин.